Президент Польщі Кароль Навроцький подав поправки до закону про громадянство, які передбачають посилення критеріїв для його отримання. Зокрема, вищевказані правки передбачають подовження із 3 до 10 років мінімального терміну безперервного проживання в Польщі, що на сьогоднішній день необхідні для визнання іноземця польським громадянином. Метою проекту закону є створення умов, сприятливих для повнішої інтеграції іноземців перед наданням їм польського громадянства, зокрема йдеться в обґрунтуванні до цього закону. У проєкті зазначеного закону також звертається увага на те, що нинішній трирічний термін проживання, необхідний для отримання громадянства, є одним із найкоротших у Європейському Союзі, що може не забезпечити достатнього часу для оволодіння польською мовою на рівні B1, розумінням культури та повної адаптації до соціально-правових реалій, а відповідно він є недостатнім. Впровадження запропонованих змін є важливим для забезпечення соціальної та економічної стабільності Польщі в умовах динамічного зростання міграції, додається в проєкті. Ось такі новини, друзі, на сьогоднішній день, що стосуються отримання польського громадянства.